У Прилуках продовжено тимчасові карантинні обмеження. Заклади середньої освіти ще тиждень працюватимуть дистанційно. Таке рішення ухвалили третього березня у Прилуцькій міській раді. Під головуванням міського голови Ольги Попенко провели чергове засідання комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. У ході зустрічі аналізували стан епідеміологічної безпеки серед учнів.
До складу комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій входять представники медичної сфери нашого міста, також начальник управління освіти міської ради, керівники Держпродспоживслужби та санстанції. І в ході сьогоднішнього засідання було обговорено рівень захворюваності нашого дитячого населення, рівень відвідуваності дитячого населення в навчальних закладах, а саме в школах. І за результатами обговорення було прийнято одностайне рішення про продовження карантинних обмежень у закладах середньої освіти, а саме в школах.
Згідно з даними медиків, рівень захворюваності в Прилуках не перевищує критичної межі. Однак серед учнів зафіксовано значну кількість хворих.
Наразі серед дітей ситуація поки що наростає, захворюваність збільшується, тому комісією було прийнято рішення, що карантин ми поки що в школах продовжуємо для того, щоб попередити стрімке зростання і ускладнення у дітей.
На сьогодні епідеміологічна ситуація серед учнів на контролі у всіх спеціалістів комісії. Згідно даних, за минулий тиждень зафіксували як позитивні, так і негативні зміни. Тож з ціллю покращити ситуацію карантинні обмеження було продовжено.
Управлінням освіти сьогодні зібрані дані щодо захворюваності учнів у відсотках по кожному навчальному закладу. І виявили, що тиждень назад, коли ми організовували обмежувальні карантинні заходи, то відсотки, в принципі, не дуже і змінилися. В середньому захворюваність учнів по місту, як була тиждень назад, приблизно така сама вона і зараз. Щоправда, є випадки, коли, наприклад, в одному навчальному закладі тиждень назад було чотирнадцять відсотків, але зараз у них двадцять п'ять відсотків захворюваності. І наоборот, є в навчальному закладі було двадцять чотири відсотки захворюваності, а на, на сьогоднішній день у них шістнадцять відсотків. Але е, зрозуміло, що п'ять днів карантинних обмежень – це малоефективно, і тому комісією було запропоновано продовжувати карантинні обмежування. Діти будуть навчатися у дистанційній формі е, до сьомого березня.
Також під час засідання комісії було зазначено, заклади позашкільної освіти функціонуватимуть відповідно до рішення керівництва. Кожен на індивідуальній основі.